Було у вас так, що ви досягаєте цілі, а потім радості нема, а миру нема. Ти багато що робиш, а радості нема. Ти працюєш на роботі і потім питаєш, а для чого це все? А кому це все я лишу? Що я після себе лишу? Було у вас таке? Алілуя! Слава Богу, що ви тут. Ви маєте зрозуміти, для чого ти робиш то, що ти робиш, і що ти лишиш після себе. І чи варто прожити все життя за оце, що ти лишиш після себе? Якщо ти обернешся і скажеш, так, Господь, варто було жити, щоб оце, що я зробив, лишити, що воно змінить тисячі чи мільйони людей, то ти прожив достойне життя. Якщо ти подивишся і ти скажеш, сам не знаєш, для чого жив, куди йшов, що робив, то й Бог запитає. Скаже, дай звіт за твоє життя. В тебе було одне життя. Як ти прожив його? Для чого ти прожив? Для чого ти положив все своє життя? Для алкоголю, для сигарет, для наркотиків, для розпусти? Для чого? Дорогесенькі, немає іншого життя. Є одне життя. Уявіть собі, одне життя. Раз і все. Не буде повторного життя. І тепер в цьому житті тобі треба попасти ще в ціль, у твоє призначення.